Горила, пантера і шимпанзе. Габонська народна казка. Якось горила, пантера і шимпанзе надумали поласувати горіхами з високої олійної пальми, яка росла неподалік. Але пантера хотіла поласувати ще й горилою та шимпанзе. Швиденько прийшли звірі на галявину, де росла пальма. Але як дістати горіхи із самого вершечка? Розгубилися вони. От шимпанзе й каже: невже треба шукати ще якогось верхолаза, коли я тут? А щоб слова не розходилися з ділом, кинулася вона до стовбура пальми і швидко та спритно видряпалася на вершечок, туди, де ріс кетяг горіхів. Здивувалися горила та пантера і питають, чого шимпанзе не взяла сокиру. Зачекайте, відказала та, ось побачите, як я зриватиму горіхи. Міцно обхопила вона стовбур, а ногами твердо вперлася в пальмове листя коло горіхового грона. Натиснула дужче, і горіхове гроно разом із листям полетіло вниз. Ловіть! Крикнула шимпанзе приятелям. Горила вискочила наперед, випнувши груди. Мить, і горіхове гроно, як блискавка, впало їй просто на груди. А горила й оком не зморгнувши, зловила велетенське гроно і обережно поклала його на землю. Тим часом і шимпанзе злізла з пальми. Але лишилася ще одна важка справа – обчухрати горіхи. Ну то вже моє діло, загарчала пантера і висунула пазурі. В одну мить було все зроблено. Зберіть лишень горіхи, наказала пантера з виглядом переможця. Та інші заперечили: ні, передусім треба нарвати листя, щоб було їх у що загорнути. І подалися вони шукати листя. От іде горила та й каже сама до себе: відколи живу, ще не бачила, щоб отак обчухрували горіхи з грона. Чи хто б коли бачив такі пазурі? Якщо пантера так легко дає собі раду з горіхами, то що вона може зробити з живою істотою? Якби вона на мене напала, то подерла б, певно, на шматки. А та клята шимпанзе. Чи хто коли бачив, щоб зривали ціле гроно пальмових горіхів голими руками? Навряд чи мені вдасться по-дружньому поділитися горіхами з пантерою та шимпанзе. Хай вже ділять без мене. Сказавши це, подалася вона додому.
А шимпанзе в цей час іде та й каже до себе: "От де нечиста сила мої сьогоднішні приятелі. Відколи живу, такого не бачила. Пантера самими пазурами обдирає пальмові горіхи. Хоча таких колючок, як у тих горіхів, ще треба пошукати. Як у неї такі звички, то що буде з живою істотою, яка потрапить їй до лап? А горила, велетенське гроно пальмових горіхів, що летить з такої висоти, вона ловить та ще й кладе так, ніби це якісь іграшки. Якщо горила може піймати таке гроно горіхів, то я для неї не більше як кулька для жонглювання. Хай уже беруть і мою частку, а я піду додому". І шимпанзе пішла додому. А пантера знайшла місце, де було багато гарного зеленого листя. Зрізала вона кілька листків, якраз таких, щоб горіхи загортати. Коли це схаменулася і каже собі: "Звідки це на мою голову одразу двоє таких чортяк? Зроду таких не бачила. Те голими руками зриває велетенський кетяг пальмових горіхів, другий його ловить і оком не зморгнувши, а потім спокійнісінько кладе на землю. Е, ні, як вони так дають собі раду з велетенським гроном горіхів, то що зроблять зі мною, коли розлютяться? Хай уже беруть собі і мою частку, а я піду краще додому". І пантера пішла собі додому. Отак горила, пантера і шимпанзе кинули в лісі горіхи, які здобули власною працею, бо кожен злякався сили двох інших.